Кс-кс-кс. Подивіться на цю красу. <laughs> Залізла Денису на плечі. Це наша Вів'єн. Вирішили познімати з нею відео, щоб її прорекламувати, бо вона дуже гарна кісічка, вона шукає сім'ю. <laughs> Папушка така, кому треба така папуська?
Хто там до мене ліз? Хто?
Вів'єнчик, їй десь три місяці.
Чунь.
Е, ні, ні, їй чотири, до чотирьох місяців. Там Роні вона вже побачила. Вона просто міні-кішечка. Вона вже стерилізована. Це в неї біля носика це якась раночка, то не страшно. Помажем, скаже, все пройде, да? Що, Марселька? Ой, Марселька, кажу. Марсик, може, і чкурнув десь трошки. Да, Вів'єн? Вона живе з Марсиком, хлопчиком. Якщо ви шукаєте двох котиків, то вони іде-, ідеальна пара, вони дуже гарні і дуже такі ласкаві.
Гарно.
Хороша така. Бачите, вона така біла і трьохцвітка, але в паст-, в пастельних таких тонах, да, не ярка.
І ніжна така, дуже така.
Така дівчинка-дівчинка вона, знаєте, і шубка в неї, як у кролика. Ніжнятина.
На, на, на. Псюнь, де ти там?
<laughs> Кс-кс-кс. Красунечка.
Де ти?
Розкажу вам її історію. Її підкинули в центр, так само, як і Міріам, Марсіка, Мілоша і Мілашку. Усіх кошенят викинули, ну, недалеко від нашого дому, ми живемо в центрі.
На. Хоче злізти, Лен, бачиш? Ну.
Не втіче. І в неї була поранена лапка. Про неї мені написали сусідки. Я надіялася, що хоч вони візьмуть її на перетримку, бо нема у людей багато котів, знаєте, вони типу люблять тварин теж, підгодовують, її годували. Але забрати ніхто не хоче, ніхто не хоче виділити шматочок місця там в ванні, в туалеті, щоб тимчасово перетримати. Якщо чесно, я думала, що вони забрали, і коли вечором я пішла в гості. <laughs> Куди, куди? Сиди, сиди, зайчик. Вечором я пішла в гості, і я думаю, покіскаю, знаєте, кіс-кіс, і вона з кущів вилазить. І холодно так. І її ніхто не забрав додому на перетримку, хоч на ніч. Ну так, ніхто не хоче. Думають лише, що в мене тут резинове місце на той перетримці. Да? Кажуть, ну у вас же є, то заберіть до тих. Ну, нормально, да? А самі хоч би помогли на їду. Інколи, знаєте, по сто гривень це не помощь, бо, як вам сказати, <laughs> цього не вистачає. Да? Цього не вистачає. Але ось так.
Але таке гарнюні.
Ну, вона не така була, вона була така більш замухришка. Всі кажуть, ой, які у вас гарні котики, та гарні, бо ми їх вичухали, такі вони одразу не були. А ви ж бачите фото, коли ми знаходимо, які вони такі, ну, да, зачухані. А потім, коли робиш всі обробочки, вакцинацію, стерилізацію, вони стають шикарні, гарно їдять. І такі гарнющі коти стають. Що там казати? Вони, ой, дійсно так, що гарні.
Лапку підлічили, достатньо було алюспреєм
Ой. Так, так, так. Уже ти хочеш.
прискать.
<laughs> Хочеш втекти від мене.
Ой, обережно. Скоріше якийсь котик її подряпав, бо там домашнє на самовиголі може, да? Але нічого, все підлічили, тако.
Отак краще.
Да, нічим вона у нас не боліла, да? Ну, тако повезлю, да? Красоточка, ви подивіться, яка це неймовірна кішка.
Няшна така е...
Да, няшечка.
пусічка.
Така, така красива. У нас була схожа кішечка, але вона теж вона така була більш біленька, в пастельних тонах, вона зараз живе в сім'ї в Києві, дуже гарненька, Лола її звати. Теж за нею дивлюсь в інстаграмі, оце трошки схоже на неї. Та більш така мордата, а це більш така, більш така дівчинка.
Моститься теж Ронік.
Роні моститься тут на, на смітті.
На рекламі на, на патентові.
Спать моститься. Ні, щоб там лягти в хаті, там постелили йому таке кубелечко, то він на... тут. Роні, кс-кс-кс, Роні. Але дивіться, як знає, що він Роні, да? Ну це ж я його так назвала. Скільки він? Я не знаю, скільки, пару тижнів він, да? Чи місяць вже?
Чуть-чуть.
Ні, місяця немає, того що е, три тижні ось скоро буде, коли я йому буду колоть вакцинацію.
Ні, то до того ще.
А до того ще була обробка.
Тиждень-два.
Ну да, десь місяць, можливо, він тут уже прибився, да, Ронічик?
Кюнік.
Роні теж шукає сім'ю.
Кюнік.
Дуже гарний котик.
Ласкавий, муркотун.
Ласкавий до всіх, бачите, він не агресує на дівчинку, все нормально. Він з Лолочкою дружить. Так, Вів'єн. Її звати Вів'єн, і вона дуже шукає свою сім'ю. Відправляємо за кордон, але ви маєте розуміти, що карантин,
Угу.
карантин становить три місяці дев'яносто днів. Тобто після титрів, які коштують три тисячі гривень, да, три місяці треба чекати, щоб тваринка безпечно, правильно виїхала, по закону виїхала за кордон.
По закону.
Швидкі документи я не роблю. Е, ну,
Угу. По, по, по логічним причинам, да.
ну да, я такого, я такого не роблю.
Бо то не документи. Да.
Да. У мене всі тваринки, якщо вони мають паспорта, вакциновані, все, все чітко, це без обману, все зроблено. Бо в моїх інтересах, щоб котики були здоровенькі, ніде не заболіли, да, щоб поїхали, все.
Поїхали, але і правильно.
Так що, хто готовий очікувати, ми тільки раді, та, е, ну, просимо по можливості платити документи і дорогу. Та. Зараз дуже складно, зазвичай документи я сама робила, але останнім часом надзвичайно багато підопічних і просто я, ну, не витягую, якщо чесно. Але, але все обговорюється. Дорога за майбутніми власниками, це маєте розуміти. Це вже відповідальність, так, це витрати, але це відповідальність.
Угу. Ти. Ай!
Шукаємо.
Лена перехопив її.
Ой, давай, зайчик. Шукаємо.
Все, зараз Я візьму.
<laughs>
Бери.
Дешевших перевізників, бо є перевізники такі приватні, комерційні, да, як, ну, яка робота їхня, вони беруть дорожче. А інколи їдуть волонтери. Останнім часом так щастило, що відправляли волонтерами, і це було, ну, на сто п'ятдесят євро дешевше, це вже, каже, хорошо, да?
Це не сильно дешево, але теж.
Да. Так що, ну, але опять-таки, чи будуть вони їхати, чи буде місце, від цього все залежить, да? Так що, але ми будемо дуже раді, якщо вона десь поїде далі, де немає війни, де безпечно, де будуть турбуватися, любити цю таку красуньку, да? Ну і Україну ми теж розглядаємо хороших людей, які готові приїхати забрати, познайомитись, да? Підписати договір, належно ставитись. І така красунька муркотузка.
Красунечка.
Дуже гарна кітюшечка. Так що, да, це відео про Вівьєн, яка шукає сім'ю.